Окупанти дистанційно мінують вулиці Херсона пелюстками. Це такі протипіхотні міни. Росіяни скидають їх просто з дронів на дороги, парки і пішохідні зони. У Дніпровському районі міста поліція закликає людей бути обачними щонайменше на десятьох вулицях. Росіяни щоразу маскують міни по-новому, обмазують клеєм і землею, аби вони ставали менш помітними для пішоходів і для водіїв.
Вот такие сегодня у нас сюрпризы. Там в листве не знаем, что, подойти боюсь. Там мы красным отметили. Вот вторая и третья.
Загрозу саме ці міни становлять тим, що вони малопомітні, вони можуть бути різного кольору, також росіяни їх застосовують різні методи маскування, вони їх, скажімо так, проявляють свою кмітливість і зафарбовують їх в інші кольори, посипають їх клеєм, щоб вони були, скажімо, більш до них припадав пил і так далі, і вони ставали ще більш малопомітними. І е, такі міни, вони фактично не, ну, неможливо такою міною фактично вбити людину, але вони завдають дуже значних пошкоджень. Фактично, е, спрацювання такої міни – це майже стовідсоткова гарантія ампутації кінцівки.